Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вова, спитаю з тебе, як президент з президента, ми ж усі президенти, пише Роман Дудін, очільник Харківського С Б У, який нині за ґратами. Як тобі твоя Д Б Р, п'ятсот мільйонів гривень на місяць на утримання тисячі п'ятисот геніїв? Перше, весілля відгуляли, тебе забули запросити, щоб їм провів його. Друге, у справі Кулініча вийшли на те, що Сівкович спонсував твою передвиборну кампанію, а ти свідомо призначав російських кротів на посади, все, що знайшли генії, поклали у справу. Третє, у справі Дудіна підтвердили, що ти захищаєш губернатора Синегубова та мера Терехова, які намагались здати росіянам регіон. Ті ж таки генії все поклали у справу. Четверте, ведуть справу по Залужному і намагаються звинуватити його у здачі півдня. Але знову виходять на тебе і знову ж таки кладуть у справу. Це реально якийсь хитрий план, Д Б Р тебе вже років на триста задокументувало. До речі, слідкуй не за Сухачевим, а саме за його замом Гейдою. На мою думку, якщо йде у відпустку або звільняється, це все. Цей геній при всіх владах чітко знає, коли тікати. У С Б У такий саме зам Малюка, Андрущенко. Якщо ці два самоусунулись, вважаю, що часу немає від слова зовсім. Постскриптум для ботоферм. Забембали лізти на сторінку і називати всіх порохоботами. Не підтримує мене Порошенко, він топить тільки за Червінського. Майте совість, придумайте методичку. Для тих, хто мене підтримує, нічого не маю проти Порошенко і його прихильників, але тут не мі не пахне. Зеленський, не питаю, чому ще на посаді губернатор Синегубов. Розумію, заробляє для твоїх гроші, не питаю, чому на посаді Терехов. Не ти його призначав і також пилить бюджет. Навіть не питаю за начальника поліції Харківщини Тимошко, який розграбував найбільше Т Р Ц міста Нікольський. Хочу спитати в тебе, чому на посаді начальник Харківського гарнізону Мельник. Я у суді давав матеріали по ньому, у тому числі трафік його мобільних з'єднань, по яким чітко видно, що принаймні з дві тисячі дванадцятого року він перебуває на постійному зв'язку з командиром спецпідрозділу так званого М Д Б Д Н Р Євдокимовим, який спланував та організував вбивство Героя України, полковника С Б У Хараберюша. Саме Мельник зустрівся в Харкові двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року з зв'язківцем Євдокимова. І саме він двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зачинив військкомати та заборонив видавати людям зброю, а угруповання військ Харків створив тільки двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто місяць саботуючи оборону міста Харків. Все це лежить в матеріалах моєї справи, яку твої клоуни фальсифікують вже другий рік. А Шапіто Шевченківського району не може навіть сказати, за які дії мене судять. До речі, Євдокимов через два тижні після мого звільнення з посади отримав так звану зірку Героя Росії. Хоча жодних спецоперацій, окрім мого усунення через тебе з посади, вони не проводили. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.